Нові повноваження поліції вже з першого січня двадцять п'ятого року, які вже вступили у дію і які надають їм можливості перевіряти ваші дані у будь-якому випадку. Це дуже важливо, тому що знаєте, що вони потім з ними зараз роблять. Раніше у поліції було лише дві підстави для вимагання у вас цього страхового полісу, де написані відповідні дані. Якщо водій став учасником дорожньо-транспортної пригоди, це перше. Друге, якщо автомобіліст порушив одне з правил дорожнього руху. При цьому порушення правил дорожнього руху мало бути підтверджено доказами. Зараз все змінилось. У двадцять четвертому році Верховна Рада ухвалила, а президент Зеленський підписав новий закон номер тридцять сім двадцять дев'ять про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Цей закон, як і старий, регулює відносини в сфері обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів і спрямований на забезпечення здійснення виплати за шкоду заподіяну життю, здоров'ю, майну потерпілих осіб і використання наземних транспортних засобів в Україні. Цей закон набрав чинності двадцятого червня двадцять четвертого року, але ж вводиться в дію, зараз вже введений, з першого січня двадцять п'ятого року у більшій своїй частині. В тому числі вступає зараз в силу стаття дев'ята, де передбачено, хто має право перевіряти наявність у водіїв чинних договорів обов'язкового соціального страхування цивільно-правової відповідальності. А саме це здійснюється, в тому числі відповідним підрозділом Національної поліції України. Коли? Під час здійснення регулювання дорожнього руху, це перше, та здійснення контролю за дотриманням правил дорожнього руху його учасниками та за правомірністю експлуатації транспортних засобів на вулично-дорожній мережі, в тому числі з використанням працюючих в автоматичному режимі спеціальних технічних засобів та в режимі фотозйомки або відеозапису, а також під час оформлення документів щодо порушення правил дорожнього руху та оформлення матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. Тому, друзі, майте при собі страховий поліс, ви знаєте, як його оформити, які там дані повинні бути, тому що у вас співробітник поліції може його запросити або самостійно перевірити. Також будуть скоро можливості перевіряти ці дані в автоматичному режимі. І як це буде, ми поки що не знаємо, але знаємо напевно, що це буде. Тобто ви будете навіть не знати, але фотокамери будуть фіксувати і перевіряти Ваші дані щодо цієї страховки. А там ви знаєте, що можуть бути прописані ваші персональні дані, і що потім буде, ви теж можете здогадатися. А якщо не здогадалися, а може здогадалися, пишіть у коментарях до цього відео, підписуйтесь на мій канал і знайте, що захист є. Якщо потрібна допомога, звертайтеся до мене, адвокат Олександр Євсютін. У мене є можливість кваліфіковано надавати вам правову допомогу у разі незаконного затримання співробітників поліції або інших будь-яких установ, організацій і підприємств, яких ви самі знаєте. До зв'язку.